Всім привіт! Сьогодні ми граємо в Toilet Tower Defense. Я сюди вже дуже-дуже-дуже давно не заходив. Тут, які ми з вами разом оглянемо. По-перше, вийшов новий ультимейт, ранг в ПВП. Я вже трохи шарю, але е, розкажу трохи. Party тепер є, тобто разом в ПВП. І я був трохи потрейдився, і мені дали вченого камерамена на гроші. І я думаю, може, краще його продати і Годліка продати. Бо той самий мій Large Laser, він кращий за Годліка. То я подумав, можна продати його і купити когось собі кращого. Наприклад, підемо зараз на трейд плазу, і я хотів би собі купити того Large Future Future Large Clockman, але глянемо, що у нас Post Office. Нічого нема, добре. І біжимо в Trade Plaza. До речі, тут появилась Pro Trade Plaza. Але там треба або сто тисяч гемів, або один ультимейт. Щось з того треба мати, а в мене ні того, ні того нема. А, і появились shiny юніти. Ті shiny юніти, на них відкриваєш кейс, і на них може бути один відсоток шансу получити shiny. І в нього там на п'ятдесят відсотків більше демеджу, що є дуже круто. Так, дивимось. Зараз будемо думати, гадати і речі продавати. Надіюсь, мене годліка куплять. Я його купляв сімсот, можна весь сорок. І напевне вже до відео куплять їх і що, щоб щось тут таке купити. Біжимо, біжимо, біжимо. І зараз щось ми файне купимо. А що ми купимо, я не знаю. Ну, точніше знаю, мені здається, ми будемо купляти Large Future Clockman. У нього там вісімдесят к Д П С, він прикольна штука. Crate, Sigma, Gadget Crate, Future Crate. О, Ultimate. О, мені хтось trade кидає, давайте приймемо. І. А, ну нас, ну нам зразу сказали, що він з кимось іншим трейдиться. The Golden Skibidi, якась нова прикольна штука. А мені потрібен міфік.
Він Large Clockman, во, і тут десь Future. О, Future, тільки він сігнутий. А, у нього тільки шістдесят Д П С. Я думаю, він кращий трохи. Окей, снайпер cameraman, Starfall вже продають. Armor, цей Сенстік. Cheese Drillman, до речі. вісімдесят Д П С. Ну, я не знаю. Він, мені здається, не, не прикольний. А ну що в мене тут по цінах? Sell Unit. Та в мене ніби найнижчі ціни. Окей, Суперен, що ти хочеш? Годліка, бери Годліка. Ого. Два год сержанта і Witch. Cameraman. І ще двісті гемів. Ага, та-та-та. Ну та. Я щось розмріявся. Треба виставити за сімсот і не паритись. І просто реально не мучитись. сімсот. сімсот двадцять. сімсот двадцять є. Поставили. І тепер глянемо, що в нас on cooldown. Ай, cooldown. Cooldown, cooldown, cooldown. Тепер беремо вченого на грошики, на бабочки. Давайте за триста, я не знаю. Просто викуп, заберіть. Йой, заберіть мене його, будь ласка. Заберіть, заберіть. Але я думаю, що я не буду вже зараз сидіти на трейдплазі, вам, напевно, буде скучно. Але щось купити я точно маю на двісті гемів. А щоб такого файного купити, оце проблемка. Ну, я не знаю. О, Torch T V Man. У нього там скільки? У нього сорок дев'ять тисяч Д П С, він такий собі. Ник прикольний. Голдемарін кидає trade. А ну. Барбер Дж. тисяча двісті гемів. Only синій. О, тільки вчений, окей. Два. О! Ну, ну. Цей п'ятсот. Далі цей.
Я не знаю. Ну окей, давайте віддамо. Нічого страшного нема вже. Мені нема чого втрачати. І так я ним не користуюсь. Ну, зато в мене три міфіка. Starfall, Torch і той Арахіт. Єдине, вони погані трохи, ну. Окей, давайте їх продамо. Цього за чотириста шістдесят. Так, поставили за чотириста шістдесят. Ну йо. Зараз. О! <laughs> Корпорал Дрільмена за п'ять гемів купили. Так, чотириста шістдесят виставляємо. У мене відображається, що в мене він є. Прикол. Так, далі Арахіт. За сто. За сто шістдесят. А торча. Ну, торча я вже віддавати не буду. Добре. Ну, я не знаю, що я можу класно купити. Титан Бані Камерамен. <laughs> Вона прикольна, вона б є, але мені не вистачає. Сіністер. Санта тисяча п'ятсот. Ого. Мій Мехбанік, Golden Future Clockman, Volcanic Titan, Eternal Clock, Titan King. Ого, скільки годліків. Там. Окей, біжимо, глянемо, що у нас там твориться в простому всесвіті. Так. А, до речі, новий кейс з туалетами є. Але він такий собі. Ну там годліка можна вибити одного. Ну, але. Раз, два, три, чотири, п'ять. Добре. Чекаємо, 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 чекаємо.
Будь ласка, підпишіться, ми тут чекаємо. Зупиніть на паузу відео, поставте. Це вниз під відео канал. Я буду дуже вдячний, вам легень, вам дуже легко, а мені дуже і дуже приємно. І ще, якщо ви хочете, можете коментар написати. Я всі коментарі читаю, і мені їх приємно читати. Small mode. Ну, я не знаю, чи мені. Мені здається, мені в P V P не трейдне. Ранги. Ранги це прикольна штука, але все одно. А ну що у нас? Кар'єр. Reward. Тут двісті п'ятдесят, ну та. Ну, leaderboard. Leaderboard. А ну. Три шо. Клас. Прикольно. Та, щоб попасти в топ сто, потрібно мати Diamond перший. О, рот. Це, мені здається, всі знають одного відомого блогера Саня Майнкрафт. Ну, Саня в шортах. І це його один підписник. Він прикольний. Челік, він в топ. Це дуже класно, вітаємо його, якщо він мене дивиться. І напишіть в коментарі, чи ви попали в топ. Буду радий почитати. А якщо ви хочете, пишіть свої нікнейми в коментарі і будемо разом грати в ранговий бій. Так, е, у ранговий магазин. Магазинчик. Так, о, тут цей ультимейт, він бомбезний. Так. Міфік тут. А ну що тут міфік скаже? сім тисяч вже його вибили, а ультимейтів тільки шістнадцять. Ну, це не дивно. Добре. Давайте, може, попробуємо піти в Endless Mode. Я, звичайно, не знаю, що тут вийде. Але зі Старфолом. Не Годліком, а зі Старфолом. Суто просто Старфолом і все. Ну, і команда ідеальна. Stopwatch cameraman можна взяти для початку. Замість. А він кра... Ні, давайте. Я не знаю. Краще давайте візьмемо. Я думаю. <laughs> Календара точно брати не треба. Ні, лайрат. Сотня оцей.
Окей. Напевно, йдемо з такою командою. Навіть без отого за сімсот попробуємо. Просто по приколу. Підемо тако. І, і що можна взяти? Cooldown boost обов'язково. Беремо і, і. Ну, я думаю, може, краще когось іншого взяти на початок. Ну, але кого чотириста? Це найдешевший варіант. І він досить прикольний, вісім.